Йо, amigo, buenos dias. Сьогодні на обзорчику буде ось такий от новорічний комікс Том і Джеррі. дванадцятий випуск, тобто грудневий за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Йому може скільки, двадцять три роки? Крутяк. Але він дуже в хорошому стані. Дурацька реклама Sailor Moon, якої я взагалі не знаю, я без поняття, що це за аніме персонаж. В дитинстві я дивився Бакугани, Покемони і ще там щось. Монсуно, я таке дивився. Ось таке от. Тут доволі хороші, цікаві історії. Нашими любимими персонажами, такі злі сніговики. А, виявилося, що це сон наснився. Тому і сніговички добрі і класні. Наша історія. Тут прям всі такі історії, походу, новорічні. Ну і це класно. В кайф тако собі десь в грудню сісти, почитати просто і покайфувати під гарячий чайок, якийсь там круасанчик з шоколадом. Ну, балдеж. О, тут отсилочка на Друпі. Тому що в оригінальних американських коміксах, які в мене є, обзорчик е, на каналі, е, Друпі впихували в ці комікси для розкрутки персонажа. От Том і Джеррі вже були такі розкручені, любимі персонажі, а Друпі ні. Потім в подальшому Друпі також став доволі цікавим персонажем. Випускали комікси, там ігрушки, фігурки, по-моєму ж. Ну, крутяк. Історія закінчиться хеппі-ендом. Аби всіх так історія закінчиться хеппі-ендом. Тут ви можете подивитися, що це дійсно дуже старий комікс, які тут загадки, там, е, що ти знаєш про левів. Ну, коротше, тут всякі розмальовки, які тобі потрібні кольори, який колір має свій номер. Далі копія доволі старого комікса, дуже старого. Це прям шістдесяті, сімдесяті роки, вісімдесяті, ні, шістдесяті, п'ятдесяті оці комікси. Я вже їх відрізняю, бо в мене є пару дуже старих коміксів, які прям з п'ятдесятих років, шістдесяті, сімдесяті, я вже відносно знаю. Просто по малюнку, по то, як це намальовано, е, які шрифти, як це все, я вже відрізняю їх. Я вже професіонал, да. Ну, більша половина моїх відео на каналі — це обзори ось таких от коміксів і журналів. Наступний випуск. О, Гарфілд. Гарфілда обожнюю. Гарфілд — це дійсно клас. О, Лего індійці. У мене є дві фігурки Лего індійців. Я би... Оце, кстати, крутяк, да. Це, це дуже круті наборчики. Лайк за це. Ось таке вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Я пішов. Bye-bye.